Шановні українці, брати і сестри, сини і дочки Бога, я, Національний гетьман України і українських земель, зараз біля головного храму Київського патріархату рівноапостольного князя Київського, який охрестив Київ, охрестив Дніпро, охрестив води Дніпра, охрестив нас усіх українців і повернув нас лицем до Бога. Я вас запрошую сьогодні прийти в будь-який час до цього головного храму Київського патріархату для того, щоб тут побачити істинний портрет, істинне лице Господа нашого Ісуса Христа, присягнути Йому і ангелам Його, і відріктись від сатани і ангелів Його на віки віків. Амінь. То знайте, що з цього храму починається християнство України, істинна віра українців в Господа нашого Ісуса Христа. Слава Україні! Слава Господу нашому Ісусу Христу! Слава князю рівноапостольному Володимиру! Слава княгині Ольгі! Запрошую, приходьте в цей храм, ви будете щасливі спілкування з Богом нашим Ісусом Христом. Слава воїнам України! Слава Верховному Головнокомандувачу Збройних сил України Володимиру Зеленському! Слава гетьманству України! Вперед до перемоги!